Церква є тілом Христа, і діти Божі є у всіх народах. Тому дуже небезпечно сьогодні бути на боці війни, особливо воювати проти дітей Божих. В Україні дуже багато церков. Це одна з найбільш віруючих націй на пострадянському просторі. І, звісно ж, божевілля говорити, що цей народ підлягає винищенню, геноциду та війні. Виступаючи за війну, люди виступають проти Бога. Адже Бог має дуже багато дітей, синів і дочок Божих в Україні, в Ізраїлі та в інших країнах і народах. Це тіло Ісуса Христа, Його церква. І коли сьогодні люди підтримують війни та геноцид народів, то це вже не воля Божа, це сатанізм і воля диявола. Диявол приходить украсти, вбити і погубити. Ісус же прийшов, щоб ми мали життя і щоб надміру мали. Тому наше завдання тепер не з війною йти, а нести спасіння, проповідь Євангелія, просвітництва істинної Слова Божого, щоб люди могли покаятися і повернутися до Бога.